Операція «Павутина», новий російський меморандум і перспектива зустрічі Зеленського з Путіним. Поки українські дрони знищують стратегічну авіацію РФ, Москва пропонує мирні умови, які більше схожі на ультиматум. Що за цим стоїть, говоримо з Олексієм Гончаренком, народним депутатом України. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, спочатку давайте поговоримо про Black Sea Security Forum, який нещодавно відбувся в Одесі. Він зібрав міжнародних політиків, експертів, дипломатів. На вашу думку, чи приніс він Україні не лише символічну підтримку, а й реальні практичні результати?
Ми це побачимо найближчим часом, але враховуючи той рівень представництва, який там був, то, безумовно, будуть конкретні практичні результати. І вперше в Одесі побував і Майк Помпео. Це єдина людина в історії, який був одночасно і директором ЦРУ, і державним секретарем, що важливо під час першого якраз терміну Дональда Трампа, і особисто друг Трампа, конгресмен Мак'юін, і кузени короля Великобританії, і так далі, і так далі. Тому це реально той рівень, який дозволяє показати всі ті загрози, які є, і в той же час показати той потенціал, який є в півдні України, в Одесі, як столиці Чорного моря, і необхідність підтримки. Тому дуже важливий, безумовно, захід, найбільший фактично така конференція в Україні і в нинішніх надскладних умовах, ще в Одесі. Сам факт проведення такої конференції в Одесі – це величезний виклик для Росії, Москви, Путіна. Тому це є дуже важливо і дуже потрібно.
Так, мої колеги відзначили, що спікери були дуже цікаві і організація була також на вищому рівні. Давайте з вами поговоримо про другий раунд переговорів. Як ви його оцінюєте? Чи бачите ви реальні зрушення в позиціях сторін, чи ми досі говоримо якимись мовами ультиматумів?
Ніяких не було перспектив в цих перемовинах з точки зору припинення бойових дій, тому що Росія веде ці перемовини тільки з однією метою – продемонструвати начебто якусь добру волю, але зімітувати добру волю до миру. Ніякого миру вони не хочуть, вони хочуть продовження бойових дій. Тому ніяких шансів в цих перемовинах не було. Але, безумовно, все одно добре, що вони відбулися, тому що, дай Боже, сотні, а може навіть і більше українських полонених повернуться додому. І це дуже потрібно. Дай Боже, щоб повернулися українські діти. Неважливо, навіть якщо це буде одна дитина, це було вже варто проводити і організовувати. Тому перемовини були потрібні. Ну і саме головне, Україна показала свою добру волю до миру, тим, що Україна підтримує безумовне і негайне припинення вогню. Ну а те, що Росія його не хоче, вона його і не захоче.
І зможе тільки це захотіти під тиском двох обставин: військових невдач на фронті або суттєвого тиску з боку США, економічного, санкційного. США мають всі можливості для цього. На жаль, поки не використовують, але сподіваюся, що все-таки в якийсь момент терпець у Трампу увірветься, і він, якщо він серйозно казав про бажання досягнути миру, він реально натисне на Путіна.
А у своєму телеграм-каналі ви вже розбирали російський меморандум. Ви зазначили, що з деякими пунктами можна працювати, а деякі пункти є абсолютно неприйнятними. З якими пунктами, на вашу думку, справді можна працювати, і чи є там речі, які не суперечать суверенітету України?
Ну, окремі такі речі там є, але загально це, безумовно, абсолютно неприйнятний для нас документ. Бо він, по-перше, вимагає від України відступити з навіть з контрольованих нами сьогодні територій. По-друге, це обмеження нашого суверенітету і саме страшне там це намагання обмежити українські збройні сили. А ми чудово з вами розуміємо, вже, думаю, абсолютно всі, що є ЗСУ, є ми. Нема ЗСУ, нема всіх нас. Тому тут це абсолютно є неможливим, неприйнятним. І росіяни висунули такий меморандум у вигляді, скоріше, ультиматуму. Повторюсь, тому що ніякого миру вони не хочуть.
От Росія пропонує повне виведення ЗСУ з тимчасово окупованих територій. Як буде цей принциповий момент вирішуватись?
Ніяк, нікуди не будуть виходити ЗСУ, очевидно. І Україна не добровільно не відступить жодного клаптика своєї землі, це очевидно. І росіяни це теж чудово розуміють.
А наскільки реальною є зустріч Зеленського і Путіна? Чи бачите ви умови, за яких вона можлива, і чи стане вона таким переломним моментом?
Ні, дивіться, наша делегація, по моїм даним, активно підіймала це питання по цій зустрічі. Росіяни на це дуже відповідали. Просто, що ми спочатку маємо все домовити, а потім буде зустріч. А так як домовитись неможливо, враховуючи їхні вимоги, то і ніякої зустрічі не буде. Ну, а навіть якщо собі уявити, що раптом ця зустріч відбувається, ну, Путін би повторив цей ультиматум. Ну і далі. Справа не в зустрічі. Проблема не в тому, що вони не можуть зустрітися. Проблема в тому, що Росія буде тиснути рівно стільки, поки не відчує, що подальше продовження бойових дій несе для них загрозу вже екзистенційну, тобто існуванню їхньому. А для цього потрібно, щоб санкції були такими, які просто обвалюють російську економіку. Сьогодні цього немає, і тому вони будуть продовжувати бойові дії.
Давайте поговоримо про операцію «Павутина». Вона відбулася буквально напередодні переговорів. Як ви оціните її проведення саме за день до переговорів? Чи ви вважаєте, що потрібно більше таких операцій, чи навпаки такі дії можуть зашкодити переговорному процесу?
Ні, операція блискуча. Я хочу подякувати Службі безпеки України. Фантастична, безпрецедентна операція з дуже суттєвими результатами. Тому Росія розуміє тільки мову сили. Тому це, безумовно, ніяких, що це тепер, там не будуть перемовин. У нас реальних перемовин і нема. І повторюсь, якраз такі операції тільки наближають можливість миру. Хоча цього разу я би не очікував занадто багато від цієї операції з точки зору її політичного ефекту. Очікувати, що після цього Росія схаменеться і піде на мир, ну, не доводиться. Але те, що такі операції потрібні, тому що нам потрібно знищувати військові спроможності російські всіма засобами. Ну, тут це очевидно. Ми в війні. Війна не завершується. Тому треба бити і бити якомога сильніше, якщо ми хочемо, щоб війна зупинилася.
Пане Олексію, дуже дякую вам за розмову.